Великою. В Одесі обрали запобіжний захід заступнику голови обласної військової адміністрації. Чиновнику закидають шахрайські дії в особливо великих розмірах та підбурювання до надання неправомірної вигоди службовій особі. Наша кореспондентка Ольга Дунська стежила за перебігом подій. Зараз маємо з нею зв'язок. Олю, доброго вечора. Про кого йде мова, у чому суть злочину та яке рішення виніс суд?
Вітаю, Лариса. Мова йде про заступника голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Муратова. Служба безпеки викрила його на тому, що він запропонував одному зі своїх підлеглих, керівнику структурного підрозділу Одеської обласної військової адміністрації, уникнути кримінальної відповідальності за привласнення державного майна. За свої послуги він запропонував 35 тисяч доларів. Що начебто за цю суму він домовиться зі слідчим, який мав би закрити кримінальне провадження щодо самого посадовця. В свою чергу він зазначив, за даними слідства, що яким саме чином цей керівник структурного підрозділу знайде гроші, немає різниці. Запропонував, натякнув на те, що, можливо, це буде якась оборудка. Утім, коли керівник знов прийшов до заступника голови Одеської обласної адміністрації та повідомив, що вагається щодо укладання сумнівних грошових договорів, той зменшив суму до 27 тисяч доларів. Власне, затримала Служба безпеки і зафіксувала факт передачі цих 27 тисяч доларів як авансу, після чого затримала чиновника біля автівки, коли він передавав гроші своєму водієві. І прошу послухати.
Діючи з тих же корисливих мотивів та з метою протиправного незаконного особистого збагачення, розлучивши умисно протиправне заволодіння грошовими коштами, Змієнко отримав за всім зменшив суму раніше обмовлених ним грошових коштів у сумі 27 тисяч доларів США, що відповідно до офіційних даних НБУ станом на 3.1.23 складає 987 тисяч 352 гривні 2 копійки, які начебто Муратов мав передатися в якості неправомірної вигоди за непритягнення Змієнка до кримінальної відповідальності.
В свою чергу, під час обшуку у Олега Муратова знайшли також 45 тисяч доларів, понад 20 тисяч євро та золоті злитки. В свою чергу Олег Муратов повідомив, що це є все інсценіровкою та його підставили таким чином, що цей посадовець начебто хотів нашкодити самому Олегу Муратову та повідомив про те, що справа є політично мотивованою. Та це була провокація злочину. Допомагав і військовим, армії. Також він нікуди не збирається втікати, готовий на чесне, прозоре розслідування, готовий здати свій загранпаспорт. Утім, щодо клопотання, яке запровадила прокуратура, зокрема і тримання під вартою, він висловився категорично проти, сказавши, що будь-яке Будь-який запобіжний захід не пов'язаний з триманням під вартою. Його підтримав його адвокат. Він спочатку взагалі вимагав зробити закрите засідання та не допустити журналістів. Посилався на те, що знов-таки у нашій країні діють карантинні обмеження. Після чого Служба безпеки України принесла всім журналістам маски, після чого засідання продовжили. Також він посилався на те, що дані засідання містять певну інформацію про цього посадовця потерпілого, який, власне, і повідомив про цю шахрайську оборудку, і начебто там є певні речі, які стосуються родини самого Олега Муратова. Ну і, власне, прошу послухати. Була також інформація щодо причетності її російських навіть спецслужб. Прошу послухати.
За участі одного із посадовців. Отут я змушений просити про судове закрите засідання, тому що я хочу назвати мотиви. І ці мотиви носять особистий сімейний характер.
Бажаєте розповісти?
І це потерпіла і Олег Михайлович. Да? Я хочу, щоб суд почув, що це провокація, гарно спланована.
Зрозуміло. Це
Я хочу довести, що у суду тут була провокація злочину.
Я не виключаю. Я звернуся з відповідною заявою, що, можливо, це наша країна-агресор Російська Федерація задумала таку гру і когось використовує, ну, в темну, напевне, але використовує. Я прошу, я ще раз кажу, що я повністю готовий співпрацювати зі слідством, надавати всю необхідну інформацію. Я в цьому зацікавлений більш ніж хто, тому що сьогодні, ну, вибачте, моє реноме під питанням у людей.
А також сторона захисту посилалася на те, що в Олега Муратова є чисельні нагороди від військових, чисельні заслуги, надавали навіть позитивну характеристику від підписаного особисто головою Одеської обласної військової адміністрації Максимом Марченко. Втім, в свою чергу, прокуратура повідомила, що вони мають низку показів свідків, які дають покази проти самого Олега Муратова. Та сама потерпіла, вона попросила, щоб змінили її прізвище, тому що вона побоюється помсти з боку Олега Муратова. А також серед можливих ризиків вони зазначили, що він може переховуватися від слідства, що він може спотворити докази, адже раніше він займав різні посади, як і у обласній одеській військовій адміністрації ще у довоєнний час, так і взагалі в Одесі він багато де працював, тож міг або сфальсифікувати якісь докази, або змінити їх. Загалом прокуратура вимагала від суду тримання під вартою з заставою у понад 3 мільйони гривень. Прошу послухати.
Перевіряються обставини зв'язку Олега Михайловича зі слідчим, якому там, наприклад, було підбурювання надання неправомірної вигоди. Чи дійсно такий зв'язок є, чи це лише підбурювання з метою заволодіння шахрайським способом грошовими коштами того кримінального провадження. Тобто предстоїть великий комплекс проведення слідчих дій. І тому я вимушений клопотати про застосування такого виключного запобіжного заходу, як тримання під вартою із застосуванням розміру застави 1200 розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто 3 мільйони 220 тисяч 800 гривень.
Тривало засідання понад кілька годин. Після достатньо довгого перебування у нарадчій кімнаті суддя прийшов висновку, що задовільнив повністю позов прокуратури, зокрема призначив запобіжний захід заступнику голови Одеської обласної військової адміністрації Олегу Муратову у вигляді тримання під варту з саме такою заставою, як просив прокурор, у 3 мільйони 220 тисяч гривень. Пояснили це таким чином, що вони згодні, що він може змінювати, намагатися якимось чином впливати на свідків, спотворювати докази. І варто зазначити, за тим, що йому закидають, якщо провину доведуть, то чиновнику загрожує від 5 до 12 років. А вже завтра великий брифінг анонсує прокуратура разом зі Службою безпеки. Хочуть розповісти деталі цієї оборудки і кажуть, що не виключають, що там будуть ще фігуранти. Тож слідкуємо за ситуацією.
Ольго, дякую. Цікаві події відбуваються в Одесі. Докладно про ситуацію з заступником керівника Одеської військової обласної військової адміністрації Олега Муратова, який нібито отримав хабар за певні послуги. Оля Донська була з нами на зв'язку. Спасибі.